Про продуктивність пару слів. В нашому світі всі міряють свою крутизну кількістю. Зокрема, скільки кілометрів пробігли, скільки годин пропрацювали без сну, скільки мають нерухомості, автомобілів, грошей, як довго. Коротше кажучи, капіталістичний світ кей пі ай. Але давайте поміркуємо, наскільки це бачення світу є справжнім. Тут потрібно зробити невеличкий такий ліричний відступ. Люди, які накопичують ресурси, це переважно обсесивно-компульсивні, тобто ті, які думають і діють. Вони люблять порядок, систему, процедури, концепції, які ре- реалізують одразу. Ну і нарцисичні. Відео подивіться окремо. Так от, ці люди і визначають, як власники, зокрема, телебачення, газет, інтернет різного роду площадок, маркетплейсів, бізнесів. Тобто вони визначають певне таке парадигмальне уявлення через медіа, повторюсь, через засоби масової інформації. Тобто вони проєктують своє влаштування світу на інших. Оскільки це у них мова комунікації зі світом, продуктивність. Вони міряють все числами, правильністю, якщо ми говоримо про обсесивно-компульсивних, або про ефективністю і залученістю уваги, якщо ми говоримо про нарцисичних. Тобто ці люди визначають, як, зокрема, виглядає світ в інтернеті, бо вони власники цих платформ. І тут така от певна існує нестиковка. Є інші люди, які мають взагалі інші типи характерів. Для них, до прикладу, отак ось виходити в ефір, як я, ну це дуже напружено, багато потрібно задіяти своїх ментальних там і фізичних зусиль, їм це не потрібно. Деяким людям комфортно, коли взагалі в їхньому середовищі немає нікого, або є тільки один, два, три друга, і то вони в інтернеті. А вони собі спокійно п'ють каву, чай і мандрують в уяві видуманий світ, видуманими світами, створюють там літературу, пишуть сценарії, можливо, Є також і інші люди, які, до прикладу, люблять попросити когось про допомогу. Ну, як такі от бачили коти. Кіт же ж він не працює, однак ресурси в нього є. Йому все одно на тих людей, які там зранку до ночі працюють. От кіт на господарстві, мабуть, що з подивом дивиться на коня, який там запряжений, працює десь. Ну, для нього це дивно, невластиво. Кіт, він настільки розумний, що не буде впрягатися в щось, що йому не типово. Але люди не такі істоти. Вони міряють інші тіла, інші концепції, інші цінності на себе, приміряють. І потім паряться, а чому ж у них, до прикладу, здоров'я таке собі у зв'язку з цим, чому у них емоційний стан такий собі, чому їм не вдається так результативно, як, до прикладу, іншим людям, які, можливо, маніакально налаштовані досягнути певних цілей, такі от одержимі ціллю. Це для них призначення. Їхня ціль може бути за межами їхнього життя, і вони будуть її досягати і досягати. Для них найгіршим покаранням це може бути забрати телефон, забрати робочі інструменти і сказати: ось тобі диван чи крісло, пляж, цілий день нічого не роби. Оці ось люди, які власники бізнесів, які керівники, вони приходять до мене в коучинг, я їм даю, буває, таке завдання для того, щоб вони, ну, насправді підвищили свою продуктивність, побачили щось інакше в своїй роботі, переосмислили її. Але для них це дуже складне завдання. Дехто роками не виконує оце ось домашнє завдання, яке я їм даю. Один день не працювати. Для них це страшно. Для декого. До чого я веду? А до того, що оцей ось нав'язаний світ інтернету, кіно, телебачення, він породжений людьми, в яких є ресурси. І ці люди, вони транслюють назовні свій внутрішній світ і переконують всіх інших, що ось так потрібно, щоб було. Але насправді, як ви розумієте, ну, не факт. Соловей, який співає, нехай співає. Це його місія. І нема чого йому втручатися в життя, до прикладу, крота чи миші, яким комфортно десь там в норі, чи вчити кота, як йому <laughs> краще лежати на печі. Але звірі в ряді випадків розумніші, чим люди. І от посил мого відео, він певною мірою такий відкритий, на подумати. Подумати в контексті того, хто визначає цілі, які ми живете? Хто ними управляє? Чому вони у вас існують в такому форматі, в якому ви вважаєте, вони зараз сформульовані? Або чому у вас немає цілей, також можете подумати. Або взагалі чому ці цілі повинні бути? Чому ми взагалі говоримо про те, що наявність цілі – це ознака адекватної людини? Або чому відсутність цілі – це ознака адекватної людини? Тобто позадавайте різного роду запитання в різних контекстах і просто відчуйте оцей ось вайб, коли вам цікаво знайти відповідь. І, як завжди, в тому випадку, якщо вам потрібен коучинг і віднайти свою силу, внутрішній свій талант, то звертайтесь до мене, і ми пошукаємо з вами. І, зокрема, якщо у вас є команда, то це, зокрема, цікаво і мені більше. Ми можемо пошукати талант вашої команди.